Із притчею про таланти є нам дуже знаний. Що особливе є в цій Євангелії? Кого що особливо торкнуло в ній, можна так ставити питання. Мене найособливіше торкнула постава того чоловіка, який мав тільки один талант, і який мав, скажімо, такий негативний образ свого господаря, який йому довірив той талант, для того, щоб він його помножив. Отримав від нього відсотки і підійшов до цього питання одного таланту великодушно і щедро серцем, помноживши його. Я знав, що ти є той, що жнеш там, де не сіяв, і збираєш там, де не розсипав. Тому я взяв той один талант і закопав у землю, тепер що викопав, приніс, на, маєш твоє, сказав той слуга, якого пізніше назвуть слугою лукавим, невірним, у малому, якому не можна довірити велике. Оця постава того слуги, дорогі у Христі, дуже часто ілюструє поставу, скажімо, християнина-боягуза, українця-боягуза, який в обставинах утисків, біди, війни, боротьби дуже часто боїться, співпрацюючи з Божою любов'ю, волонтерити. Боїться, щоби часом Бог його не покликав на захисника, на захисницю, як покликав інших, і піти на захист. В той час, як наші воїни полку Азов підробляли медичні довідки, щоби окуліст подумав, що в нього добрий зір, він вчив на пам'ять таблицю цю офтальмологічну, щоби психолог думав, що в нього все гаразд з психологічним здоров'ям, він підробляв тести психологічні, за нього хтось давав медичні аналізи для того, щоби піти за покликом серця і захистити свій народ у 20, 21, 22 роки. Є йому прототипи, які можуть викуповуватися у воєнкоматах, сплачувати якісь гроші, маніпулювати, довідку собі робити, що я хворий і так далі. І тим ілюструвати отого слугу боягуза, який, скажімо, за рахунок чийсь хоче лишитися живий, мовляв, це не моя війна, це не моя боротьба. Якщо Не виходить тій людині, вона не відчуває поклику серця стати воїном ЗСУ, захисницею ЗСУ, то є інше покликання – підтримати їхніх батьків, підтримати їхніх дітей, помогти тим, хто залишив свої домівки, і пробувати помножувати ті таланти, які йому дані були у виді чеснот віри, надії, любові, дарів Святого Духа, мудрості, розуму, знання, ради, кріпості, побожності, страху Божого і інші обдарування Божі, які він отримав від Господа, для свого народу там, де він є. Бо не всі надаються бути захисниками зі зброєю. Можна сказати навіть, що мало хто може це професійно виконувати, хоч багато хто, жертвуючи собою, робить все для того, щоб це здійснювати. Хоч це аномально для християнства, це аномально для людяності, але воно де-факто існує. Реальність є така, яка є. Чи я часом не є повний страху, не втикаю від відповідальності, не переживаю, що зі мною буде, і десь не маніпулюю іншими у їхньому горі? Таке запитання повинен ставити собі кожний віруючий християнин, кожна людина, в якої є сумління.